В цьому поєдинку господарі на полі. Зараз тридцять п'ять плюс в атаці. Удар. Кучеренко на Баннікова. Банніков з м'ячем пробиває Олександр. І Вендюк переводить м'яч на кутовий. На Лузана. Лузан далі по флангу віддає на Обіюх. Обіюх намагається обіграти Осника, налагодить на удар, віддає на Кучеренка. Кучеренко пробиває. І Антон Осник, десятий номер. Дмитро Пархоменко грає у нас під чотирнадцятим номером. Вже виправимося. Удар з дальньої відстані. Зараз гравець команди тридцять п'ять плюс. Так, на мою думку, все ж таки Камінін виконує роль плеймейкера в команді тридцять п'ять плюс. Допом... Рижков кидає за бокової. Рижков з м'ячем на Антоненка. Антоненко залишає м'яч. Антоненко назад на Пархоменка. Пархоменко пробиває і від воріт. Максимець навіс до карного майданчика. І порушує правила в атаці Антоненко проти голкіпера. Вибиває м'яч за межі поля. Осник. Кидання із бокової. Обіюх з м'ячем. Віддає передачу на забігання Лузан. Лузан, просильна передача. Марченко втрачає Кононова. І Кононов відкриває рахунок у матчі. Невдало зіграв Марченко. Втра... Вибиває м'яч за межі поля. Осник. Кидання із бокової. Обіюх з м'ячем. Віддає передачу на забігання. Пархоменко чудово грає, зупиняє прохід Лузана, розганяє атаку команди Атлетик Київ, закидає на забігання Завадському. Завадський простріл на дальню стійку, і там Жадан виручає зараз. Жадан з м'ячем. Пробиває Жадан. І повз ворота. М'яч іде після. Прокидав далі, влучив руку, але можна далі продовжити. М'яч залишився. Передача на Завадського і вдало грає Жадан зараз. Передача на Антоненка. Проходить, пробиває Антоненко і зрівнює рахунок у матчі. Прекрасно зіграв.
Не дістався до м'яча Завадський. Кучеренко вивів. Банніков, скидка на Кононова. Кононов йде в обір, вже заходить карного майданчика, пробиває Кононов і пор... Буде виконувати штрафний удар. Пробиває Сергій і забиває Лузан. Ближній кут і робить рахунок. Буде виконувати штрафний удар. Банніков змушений назад віддати Ернесто Фернандес на Кучеренка. І від Кучеренка м'яч виходить за межі поля. І жовта картка для Кучеренка. Максимець про Кулішко пробиває. Який же ж шанс втрачає. Передача на Пархоменка. Пархоменко пробиває і не влучає Завадський по м'ячу. Вже скидка на Баннікова. Олександр пробиває, але слабкий удар виходить у Баннікова. І невиконання. Рижков переводить на Кулішко. Кулішко, скидка на Рижкова. Рижков налаштовується на удар. Закручує Рижков, але вище воріт пробиває цього разу. Що ж, дві хвилини залишилося грати. Гра рукою, вбачає арбітр діє. Сьогодні пробиває Обіюх і все ж таки забиває і робить рахунок один три на користь команди тридцять п'ять плюс. Сьогодні, яка другий матч поспіль відразу проводить. І все, звучить фінальний свисток. Перемога тридцять п'ять плюс один три.